Cari amici, fratelli e sorelle, il Signore vi dia pace. Я радо вітаю вас із францисканського храму в Шаргороді, де я щойно зустрів багатьох братів і сестер цієї спільноти, із якими ми разом служили Святою Харистію. Це мій перший етап під час цієї другої поїздки в Україну, де я перебуваю, щоб особливим чином передати францисканцям, а також усім вам привітання миру, бажання миру та завдання для миру, якого ми всі так прагнемо. Ходити по цій залитій кров'ю землі дуже боляче, але бачити вашу силу, вашу рішучість і вашу віру це також дуже надихає. Молю господа, щоб як надії, так і страждання вашого народу прискорили мир. Особливий привіт моїм братам, братам меншим цієї провінції, святого Михайла Архангела в Україні, але також думаю про братів греко-католицької фундації усіх святих ордену в Україні. дорогі брати, Господь багато просить від вас у цей час, проте він просить вас залишитися братами меншими, провісниками миру та примирення, присутності братерства у цьому контексті насильства. Будь ласка, виконуйте цю місію, будьте знаком, а також справжньою допомогою, щоб пережити і подолати цей час, а також пробачати. Нехай святий Франциск благословить нас, мати Божа, Цариця миру супроводжує вас, і Господь буде близько вас зі своєю силою, миру та добра. і Дякую.